Erasmus Mundus, Tempus і програма Марії Кюрі – це основні освітні та наукові програми, що ними мають змогу користуватися українські кандидати на здобуття вищої освіти і наукової практики у європейських університетах. Усі ці програми об'єднує те, що для українських учасників вони безкоштовні, ґрунтуються на ідеї, що від академічного обміну виграють усі його учасники, і мають за головний принцип мобільність, тобто здатність студентів та науковців мандрувати, обмінюючись досвідом.
Максим вже восени здобуватиме рівень магістра в університетах Британії та Швеції. Шанс він отримав, коли дізнався про Erasmus Mundus. Щоби стати стипендіатом програми, йому знадобилося два роки, зокрема й на вдосконалення англійської. Нові успіхи відкривають нові горизонти. Максим сподівається, із дипломом магістра досягти мрій про наукові досягнення буде простіше.
Моє майбутнє – це отримати дальніше P H D ступінь отримати в Європі та, та впроваджувати ті знання, які вони там, ці знання спроваджувати в Україні для розвитку економічного та освіти.
В Україні також діє програма ЄС «Темпус», головна мета якої – сприяти модернізації системи вищої освіти. Основні зусилля спрямовані на реформування навчальних планів та програм вишів, процесів їхнього управління та посилення зв'язків між освітою та суспільством.
Університет, який один раз брав участь, так, він починає більш активно е, готувати нові і нові пропозиції і здійснювати все більше і більше проєктів. Таким чином, студенти, які навчаються е, в тому чи іншому університеті, який бере участь у програмі, отримують набагато більше можливостей. Вони отримують міжнародний досвід, у, у, навчаючись у своєму університеті.
Мобільністю науковців опікується Марі Кюрі. Це спеціальна програма «Люди» сьомої рамкової програми ЄС з досліджень та технологічного розвитку. Її основна перевага у відкритості для всіх академічних установ і відсутності вікових обмежень.
Ми маємо можливість за цією програмою стати членами наукових досліджень, які проводяться на, на рівні, на міжнародному. Це ще є можливості співпраці з будь-якими установами Європейського Союзу і світу.
Про освіту в ЄС тепер розповідають у європейському містечку. Це ціла низка презентацій. А ще в Україні постійно діє інформаційний центр «Національний Темпус Офіс». Ось кілька цифр, що дають уявлення про масштаб програми «Erasmus Mundus». Це десять тисяч грантів на рік. За вісім років дії програми в Україні ними скористалися двісті сорок два українських студенти. Цього року ще півсотні амбітних та наполегливих учасників отримають стипендії.
Мета програм – виховати людину, яка буде поділяти наші європейські цінності.
І дуже часто ми бачимо, що успішні люди, політики, депутати парламентів різних країн у своїх інтерв'ю зазначають, що так, що для них таким успішним поштовхом стала участь в навчанні в одній із іноземних країн.
Knowing that the influence of education is extremely, extremely deep. If you meet people who are you know, head of parliaments in different countries, they often talk about their experience studying in a specific country and how that specific education.
І справді, люди стають більш відкритими, більш креативними і творчими.
У Європейському Союзі переконані, такі освітні та наукові обміни сприяють побудові міцних мостів між країнами. Планується, що у дві тисячі чотирнадцятому році всі освітні програми об'єднаються в одну – «Еразмус для всіх». Її бюджет буде величезним – дев'ятнадцять мільярдів євро.
Erasmus Mundus, Tempus і програма Марії Кюрі – це основні освітні та наукові програми, що ними мають змогу користуватися українські кандидати на здобуття вищої освіти і наукової практики у європейських університетах. Усі ці програми об'єднує те, що для українських учасників вони безкоштовні, ґрунтуються на ідеї, що від академічного обміну виграють усі його учасники, і мають за головний принцип мобільність, тобто здатність студентів та науковців мандрувати, обмінюючись досвідом.
Максим вже восени здобуватиме рівень магістра в університетах Британії та Швеції. Шанс він отримав, коли дізнався про Erasmus Mundus. Щоби стати стипендіатом програми, йому знадобилося два роки, зокрема й на вдосконалення англійської. Нові успіхи відкривають нові горизонти. Максим сподівається, із дипломом магістра досягти мрій про наукові досягнення буде простіше.
Моє майбутнє – це отримати дальніше пі ейч ді, ступінь отримати в Європі та с-, та с-, е, ш-, впроваджувати ті знання, які вони там, е, ці знання спроваджувати в Україні для розвитку економічного та освіти.
В Україні також діє програма ЄС «Темпус», головна мета якої – сприяти модернізації системи вищої освіти. Основні зусилля спрямовані на реформування навчальних планів та програм вишів, процесів їхнього управління та посилення зв'язків між освітою та суспільством.
Університет, який один раз брав участь, так, він починає більш активно е, готувати нові і нові пропозиції і здійснювати все більше і більше проєктів. Таким чином, студенти, які навчаються е, в тому чи іншому університеті, який бере участь у програмі, отримують набагато більше можливостей. Вони отримують міжнародний досвід, у, у, навчаючись у своєму університеті.
Мобільністю науковців опікується Марі Кюрі. Це спеціальна програма «Люди» сьомої рамкової програми ЄС з досліджень та технологічного розвитку. Її основна перевага у відкритості для всіх академічних установ і відсутності вікових обмежень.
Ми маємо можливість за цією програми стати членами наукових досліджень, які проводяться на, На рівні, на міжнародному. Це ще є можливості співпраці з будь-якими установами Європейського Союзу і світу.
Про освіту в ЄС тепер розповідають у європейському містечку. Це ціла низка презентацій. А ще в Україні постійно діє інформаційний центр «Національний Темпус Офіс». Ось кілька цифр, що дають уявлення про масштаб програми «Erasmus Mundus». Це десять тисяч грантів на рік. За вісім років дії програми в Україні ними скористалися двісті сорок два українських студенти. Цього року ще півсотні амбітних та наполегливих учасників отримають стипендії.
Мета програм – виховати людину, яка буде поділяти наші європейські цінності. І дуже часто ми бачимо, що успішні люди, політики, депутати парламентів різних країн у своїх інтерв'ю зазначають, що так, що для них таким успішним поштовхом стала участь в навчанні в одній із іноземних країн.
Knowing that the influence of education is extremely, extremely deep. If you meet people who are you know, head of parliaments in different countries, they often talk about their experience studying in a specific country and how that specific education.
І справді, люди стають більш відкритими, більш креативними і творчими.
У Європейському Союзі переконані, такі освітні та наукові обміни сприяють побудові міцних мостів між країнами. Планується, що у дві тисячі чотирнадцятому році всі освітні програми об'єднаються в одну – «Еразмус для всіх». Її бюджет буде величезним – дев'ятнадцять мільярдів євро.